Добрий вечір. Управління поліції, старший сержант Дейнек. Куди так спішите? Де відпрацювання, перевіряємо. Треба було там справіше стати, сюди не заїжджати, пыль не подимати. Що таке?
Это все?
М?
Это все?
А що вам ще надо? Насчет нарушений причин?
Правильно.
Ну, ремнем чого не пристегуєтесь? Ви навіть зупинилися, спеціально дивився, не пристегнутий.
Хто вам таке сказав?
Глаза есть.
Глаза есть? Давайте, давайте своє посвідчення службове.
Конечно. Та без вопросов.
То я бачу, у вас тут відкрилася нова кормушка или що?
Не.
А чого посадили громадян? А ну подождіть секунду. Подождіть, будь ласка.
Ви посвідчення показував чи не показував?
Да-да-да, зараз показую.
Ну, дивіться, я став вже буду.
А чого посадили людину в машину, не підскажете?
А?
Подскажем.
Чому вас зупинили?
А ви хто у нас?
А, все, понял.
А ми оформляємо.
Все, понял. Поняті надо?
Ми зупинимо.
Щас.
Задули вже чи ні?
Ні.
Щас буде.
А, якщо надо поняті, він п'яний, питань немає.
Ще тільки вам достають.
Так. Дейнека Іван Андрійович, поліцейський рота з супроводження, дійсно до тридцятого восьмого дві тисячі двадцятого року.
Дейнека Іван Андрійович, кане.
Хорошо, понятно. три нуль триста. Нагрудний знак я не бачу.
Кане. Кого?
Не бачу. Ну, поверні, щоб я руками не трогав. Почекайте, дивіться.
Що?
нуль нуль два двадцять чотири шістдесят вісім два.
Я ж просвітив вам все. Я ж ви бачив.
Хорошо. Причина зупинки та суть скоєного мною правопорушення.
Я вам пояснив вже все.
Відпрацювання чого?
Стояли там.
Показуєте відпрацювання.
А це вже вибачте, я вам не дом показую.
А, вибачте, ну тоді я можу їхати, мабуть, да?
Вам нравиться таке це?
Да? Мені не нравиться. Мені не нравиться оце, що ви стоїте отут, а оце.
Паспорт не показує.
Люди їдуть з роботи, на роботу.
Ось, о, бачите, які їдуть.
Ні, отакий красава.
А, так подождіть.
Ну а как там выявлять?
А ви з якою.
Почекайте.
Подождіть, по-людськи, з якою скоростю їхали ото? Да, по-людськи.
Я з якою? З допустимою.
Та ні, ну я кажу по-людськи. От так само і він їхав, подождіть, і п'яний, при отработці.
Ну, хорошо. Если я їхав, если я їхав з нарушенням скорості, давайте протокол, протокол зараз бахнем, і питань немає.
Ні, ну, при чому? Ні, ну так вас зупинили за швидкість, а по підозрі.
По якій підозрі?
Ну що, водитель швидко їде по підозрі.
На, це така підозра, водитель быстро їде.
Конечно.
О, дивіться, воно, мабуть, такий самий приїхав.
Та тут москвичі машини, бачите, такі сидять. Отак і провіряємо всіх.
Понятим треба бути, я ще я буду зараз.
Та ну, зараз побачимо.
Давайте, отаких товаришів питань немає. Я ще буду
Він драгер буде,
Как, а как,
понятим і прийду
не драгер, ми, ми ще.
ка- а вот как, как, как таких выявлять?
на суд даже. А?
Как таких выявлять, если всем надо причина остановки, не скажете? Ну вот как, вот объясните мне.
Ну, не знаю.
Ну
Це все
Їде,
честно, вот ответьте.
неправильно.
їде без света, правильно? Є нарушення. Він може їхати п'яний, може, може світ не включити.
А він їхав на со світ.
Ну, он ехал со светом, пристегнутый, представляете?
Ну, так раз.
Ну.
А, я ж не пристегнутий, давайте напишемо зараз на мене. І воно досматрює машину. Зачем это делать?
Он не досматривает, а осматривает. Вещи в данном автомобиле никакие он не трогал руками. Просто визуальный осмотр.
Мне нравится у нас таке время, знаєте, документи не показувати, бо я не хочу. От логіка, правильно?
Я не хочу лично показувати.
Так я так и понял.
Я не то, що не хочу, я просто не бачу підстав.
Не, на, вот это, это, не, это неправильно.
Я не бачу підстав.
Это неправильно. Это неправильно. Правильно?
Это правильно.
Да?
Да, это правильно.
Ну, считайте нужным, считайте. Это ваше право.
Це не моє право, це право записане.
Что? Указатель Киев-Харьков.
Да, туда, прямо.
Совершенно верно.
Ну таке саме, наверное, я вам кажу.
Ну, мы ж не останавливали, бачите, как мы к человеку пристанем. Он не хочет нам показывать ничего.
Приставати не треба, треба зупиняти у разі підозри правопорушення.
Ну, а закон, а четвертый пункт статьи тридцать второй.
Який чотири?
Данный транспортный, данный вид транспортного засоба может находиться в розыске.
Може, ну давайте проб'ємо.
М?
Орієнтування є, заява є про угон.
Та Honda Civic есть. Honda Civic есть.
Заява про угон
В Фейсбуке можу
Да.
каждый день.
сейчас открыть. Чуєте, позавчора угнали Civic. В Фейсбуке даже є.
Ну, Сивики, да.
Если вы чуєте, есть у вас...
Сивики, Сивики, эта машина очень так популярна.
Чуєте? Чуєте?
Ну, бачите, вы ж, вы ж с нами более солидарны, согласен?
Я все, я знаю
Да.
Ну, зачем это
все, да. Я знаю все более,
Просто как
задавать
более чем вы, наверное.
бы да. Мы как бы не на конфликт.
кучу глу- глупых вопросов?
Что вы там?
Не, нічого, нічого, я дивлюсь, що все.
Я зі зброєю не переживайте.
А?
Я зі зброєю не переживайте.
Та наша мені зброя ваша, я дивлюсь, що у вас всі габарити включені, щоб ніякий зараз баран
Ми і
А мы,
не уперся у вас.
маячок даже не ховаємося, і маячок включили, ми ні від кого не
мы, ж, мы ж не прячемся.
Не уперся у вас.
прячемося. Так що ми нормально.
Так, ну ладно, ще вопроси будуть?
У нас питань нема, вам всего хорошего, будьте внимательны.
Просто знаєте, що саме інтересне?
Якщо треба бути понятим, я приїду.
Чуєте? Ні, чуєте? Що, що я скажу вам, чуєте, два слова скажу.
Да, здесь достаточно.
Да, давай.
Та він зараз буде полчаса заповнять, поки понаписує кучу всього там. А, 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 акти, потім пояснення.
Ви його вже продули?
Ні.
А чо?
Акт заповняється, на продувку заповняється анкета. Понял? Це акт.
Знаю, ну.
Правильно. От поки він зараз позаповняється, ще полчаса пройде. Пояснення, все позаповняє.
Вже можна було продути би його, там один тридцять вистрелить
Я знаю, що там вистрілили.
як мінімум.
Нюанс. Просто от у вас завтра уженуть машину отак. Угонщик вийде, чуєте, з камери, концерт устроїть і поїде далі. От і вся логіка.
Знаєте, в ч- знаєте, в чому справа?
Чуєте? Отак у мене машину угнали, я вам розказую. Отак її ніхто і не знайде, і у вас уженуть, і в других.
Е, За всю свою історію я знаю, що знайшли машину тільки одну машину.
От і вся логіка. Мала у вас історія. Чуєте? Да. А я двадцять, чуєте, чуєте, а я двадцять років пропрацював.
Це з Яготина вкрали машину, одну, знайшли одну тільки.
І скільки їх знайшов, ні одна людина спасіба не сказала.
Ну, то гроші їм ціна таким людям.
Так отож. У вас ще нема стажу цього. То я можу, бо в мене двадцять років вислуги. Понимаєте?
Да, ну, я просто пишаюсь вами.
От я можу вам багато що розказати.
От ви двадцять років, двадцять років стаж.
І ви, і ви не праві. Знаєте, чесно скажу, не праві, ну, процентів на вісімдесят із ста. Даже так, ну я на камеру, я даже не стесняюсь, могу, на камеру мені нема чого боятися і скривати.
Да можете казати, ну, питань немає, вас немає, питань немає, одобряю, ну, все.
Розумієте? Понимаєте? І ви не праві на вісімдесят процентів в даній ситуації.
Все хорошо.
І в наше время. Чуєте?
Дивіться, якщо я не прав, у вас, вам народ України дав, дав повноваження, правильно?
Чули? От дивіться, от, подождіть, подождіть, ви чуєте? От ви їх. Та ви, ви, дивіться, от ви їхали з такою скоростю, а дивилися, як Б М В чотири згріб зі скоростю.
Можете... Да, бачив, да. Это капець, да.
От і все. Тільки ви трезвий, а він п'яний. От і все.
Я бачив це, да. І він, він утік, його, його ще досі не поймали.
Ні, його поймали. Ні, кого? Поймали, його зразу поймали в той же день. В течение часу вже його знайшли, він у краски був, одмивав краску, в гаражах поймали. Його в течение часу поймали.
Чотири дорожніх чоловіка, коли машина, знаки і все.
Ні, да, я бачив, да.
Отак і їздять скоростю і все остальное.
Я це бачив. Це я бачив, да, это очень прискорбно, да, питань немає.
Отож. І отаке в нас, чесно скажу, коли Ющенко ще був, пам'ятаєте? Адмінили ДАІ. То скільки людей погибло?
Да, на три місяці.
Чуєте, скільки людей погибло? Не три місяці, там рік ГАІ не було. Рік. То скільки людей погибло?
По-моєму, три місяці, наверное.
Ні, рік. То більше погибло, ніж в Афганістані за всю війну. Розумієте?
Ну, діло в тому, що, дивіться, ви зараз вернули ГАІ, вернули все.
Статистика така. От ГАІ нема. Поліція дорожня.
Е, ну, полі... ладно, поліцію там, все, вернули поліцію, національну поліцію, вони все тепер повномочі маса, додали штрафи за п'янку.
Да, дорожня поліція. Это все.
Вот знов сидить товариш.
Так это ж,
Та то його, лиш,
Нашим,
это ж зависит лично от человека,
його лишать.
нашим
Вони все одно
понимаете?
людям, нашим людям отак випив і в тюрму хай сідає на років п'ять.
будуть пити, їм без разницы ці штрафи.
Но это не в наших полномочиях принимать такие
От, ну, бачите, от,
Ні, я розумію, там позбавить, хай його позбавлять, якщо знову він сяде, то в тюрму.
законы, да?
Повторно. За повторність.
він вже заповнив, давайте, наверное, продуємо його.
Ну, якщо він буде дуть, то хай дує.
Я просто хочу подивитися, скільки те чудовище напило сьогодні.
Якщо він захо- захоче дуть, це ж таке.
Захоче тут.
Його право. Я ж кажу.
Ну, якщо не захоче, він все одно п'яний автоматично. Тобто, ну, те, що він захоче чи не захоче.
Без разницы. Якщо він відмовить, то же саме. Стаття ж одинакова, разница.
Да, да, сто тридцята.
Що так, що так. Спитайте, буде він дуть чи не буде.
Да буде дуть, куди він дінеться, звісно, буде.
Бо є разно, є дують, є не дують і все остальное.
Ну, понятно, але це суті статті не міняє, він все одно буде п'яний. Хоче він чи не хоче.
Конечно, согласен.
Ну так. Так що він не хоче, вам якраз на руку.
Є відмова і все інше.
Не хоче, написав, два свідки є, все, свободен.
Нам без разницы. Нам без разницы, конечно.
Суд, суд по-любому нього забере.
Конечно.
Ну, так що тут даже балакати нема про що.
Нам без разницы. А ссылку це недавно я ставив, ділився в Фейсбуці, угнали сівічку. Бомблять, як положено.
Якщо чесно, сканер любу машину відкриє. Civic, вообще будь-яку.
Я знаю, любу, любу відкриваю.
Lexus, все відкриє. Так що, я не знаю.
Не, так причому відкрити це одне, а угнать это другое.
Ну, відкривати для чого? Що просто в машині посидіть.
Сейчас, правильно, есть мультилок, есть сейчас на стойке на рулевую рейку ставляться, поняла, куча всяких прибамбасов.
Навігатори, джі пі ес ставиться, да.
Не, не, та то електроніка то до лампочки. Електроніка це саме проще убрати. Блокирується все, ставиться свій блочок і поїхав далі.
Ну да. Ну да, який просто сигнал.
А коли там рульова рейка буде заблокирована під капотом, ключиком спеціальним. Вот это сейчас новинка хороша в інтернеті я видивився. Це хороша вещь получается.
Ну, стоїть около двох тисяч, по-моєму.
Ну і що?
Ні, так я ж кажу, це нормально, це бах поставив і...
Зато, конечно, машина їздить. Так само, як в Жигулях ото було. Так ставився на руль.
Не знаю.
От і вся логіка.
Так, ну що, може подумаємо. О, тестер достають уже, отлично. Ну що, я, я буду свидетелем, давайте.
Знаєте, може і буде. Без вопросу. Чим вона понятим записати? Будете понятим?
Конечно, буду понятым, легко. Пошли, поснимаешь. Товарища дорогого.
Немає чого.
При вас не дує. Якщо він буде дути.
Та буде буде він денеться.
Заставить мы его тоже не можем.
Ми його заставимо.
Та не надо, заставлять нельзя.
Та як це треба заставляти?
Заставлять никого не надо.
Хай дує, нічого собі.
Нельзя заставлять.
Пить, пить хтось заставляє?
Не, заставлять нельзя.
Ну, он осознает и так.
Это його право згідно статті шістдесят третьої Конституції. Хоче дує, хоче ні, все одно стаття одинакова.
Він може про себе не свідчить, а дуть.
Ні, чого? Повна відмова може, елементарно. І от теста, і от медосвидетельства.
Так, ну він подує.
Нам все равно. Хочете, спитайте.
Ви Дайте,
Конечно, видно.
Оце народу.
перейдіть сюди, я ваші права.
Ну так ще чоловік ось понятим.
Давайте, конечно.
Візьміть документи, які засвідчують вашу.
Да, посвідчення візьміть водія.
Я можу взять документы, а можу сказать так. Если поверите на слово, ну хорошо.
Ні, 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 документи, там персонали документи, які засвідчують вашу особу.
Ну,
Ну,
Пишемо. Нормально все.
Вибачте, будь ласка, у вас трохи телефон.
двадцять двадцять сім нуль дев'ять вісімдесят дев'ять.
Так, є.
А, зачекайте, по черзі запишемо.
Ще раз.
вісімдесят дев'ятий.
Так, місце проживання, реєстрації вашої.
Тут їх
Яготин.
Місто Яготин, да?
много записано. Ну откуда я знаю?
Да.
Я що, в поліції розбираюсь чи що?
Да, поліція все нормально, законно, тут можеш розібратися.
Місто Яготин?
Да.
Вулиця ваша.
Я все свою.
А? Островського сорок шість.
Приватний, да?
Да, да, да.
Так, так. Дайте ще свій контакт, да?
нуль дев'яносто три сімсот вісімдесят сімсот вісімдесят шість шістнадцять.
шістнадцять. Давайте.
Будь ласка. Перше п'яте
Да. Алло. Привет.
Да.
Перше, п'яте, вісімдесят
Я уже в Яготине сейчас полиция.
Ну, одного чоловіка запишуть, я тобі дам його тут.
Анатолій Григорович.
Да, наверное.
Перше, п'яте, вісімдесят.
Да, вроде Хорошо, ну тогда ну що я тобі, я там. Не знаю, подивишся, я, я не пам'ятаю.
Сигарету.
Хорошо.
Викиньте сигарету. Ви ж бачили, да, що тут запечатано, що людина
Да, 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 все нормально, да, конечно.
не було, що не було.
Ближче.
Дуйте одним диханням до щел...
Поки не буде щелчок.
да, до щелчка. Щелкнув, ждемо.
Хорошо.
Все, сигарету викинули?
Все.
Все, виключили сигарету. Все, набрали воздуха, хватає.
Да.
Все, дуємо. Ні, ні, ні. Дивіться. На звуковий сигнал не реагуйте. Дуйте, буде щелчок. Так, клац.
Секунд десять-пятнадцать надо.
Зрозуміли?
М, Давай.
Дуйте одним диханням.
Отак дуй, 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 дуй,
Хорошо.
Вот на, на,
дуй,
Ну, я
наберіть, на,
дуй, да, да,
понял, я понял.
наберіть, наберіть воздуха і дуйте.
все нормально, да. Да. Давай, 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 давай. Оп!
Все. Де другий понятий? Подождіть. Бачите, жде, йде, йде наш.
Ну, я бачу. Один із.
Красава. Ну, що?
Бачите?
Я сказав, один тридцять
Бачите?
Ну.
є по-любому.
Один із вас три. Третього немає.
Не, ну, порядок все, все равно порядок.
Подождіть, ну поняті, присядьте до мене, тому що тут світло.
Да, да, конечно, і- які проблеми?
Ви маєте ожидати, не ходіть тільки по проїжджій частині. Ходіть або на обочині, або тут.